У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ой, до розлучень ставлюсь, в принципі, позитивно, хоча з якої сторони подивитися.
Якщо цього потребують певні обставини, то я думаю, на це треба йти.
Когда уже нельзя ничего делать, тогда надо разводиться и не мучить друг другу мозги, правильно?
Головним чинником цього може стати як і чоловік, так і жінка. Тобто я не за це, тому що потім діти страждають, негативно відношусь.
Про развод я согласен, что развод – это ерунда полная, потому что если люди действительно готовы сделать такой шаг, то не должны идти обратно. А гражданский брак я поддерживаю, потому что, ну, все-таки это возможность проверить, насколько люди уживаются, потому что одно дело любить друг друга, э, вместе ходить, гулять, там приятно, все хорошо, но с другой стороны жить – это совсем другое дело.
Ну, одна справа, коли є діти, інша справа, коли нема дітей. Тут е, треба дивитися з різних сторін на цю, на цю тему. Так що тут однозначно вам ніхто відповіді не дасть. Не шукайте її.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання. Ми будемо сьогодні спілкуватися із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б сьогодні справді продовжити і зачепити тему, яка хвилює людей і дає людям багато переживань, багато проблем. Достатньо високий відсоток у суспільстві розлучень людей один з одним. Це взагалі, ну, нормально?
Розлучаються ті, хто були злучені. Якщо вони були злучені, а не повінчані, то вони будуть розлучені. А якщо люди повінчані, то, як правило, вони ніколи не розлучаються. Злучка може розлучитися, а ось вінчання, воно вічне.
Ну, але є випадки, коли люди вони розривають, скажімо, на державному рівні свої відносини і вони залишають один одного, але при тому, що обряд вінчання над ними проводився.
Якщо вони проводили цей обряд вінчання незаконно, вони до цього жили, блудили, вони до цього спали разом, то це вінчання, воно незаконне. Воно не має сили.
Якщо говорити все ж таки от про розлучення, Біблія, вона дає право на розлучення, не дає, це нормально, ненормально. Ну, от, от просто саме питання це розумієте. У нас
Є три, є три випадки розлучення, три випадки тільки, які Бог вважає, що, е, що допускається, допускається е, розлучення. Перше, одна сторона померла. Допускається е, розлучення. Ну, одної сторони нема, вона померла, при смерті заповіт недійсний, договір недійсний. Друга сторона – це коли одна сторона згрішила або зблудила.
Тоді друга сторона отримує право на розвід законний, бо та сторона розірвала цей шлюб і фактично стала жити на стороні.
Коли зрада була.
Зрада була, тоді це дозволяється по Біблії. І є третій випадок, це коли одна сторона, скажімо так, атеїст, а друга сторона віруюча. І коли невіруючий, він каже, я не буду з тобою жити, тому що ти віриш у Бога, і я тебе кидаю. І коли одна невіруюча сторона кидає, ну, скажімо так, без причини другу сторону, то в Біблії написано, що ця перша сторона тоді вільна.
Угу. У всіх інших випадках розлучення воно незаконне.
У всіх інших випадках розлучення можливе, наприклад, він її, ну, скажімо так, п'яниця, б'є, там, знущається, але заборонений повторний шлюб. Тобто Біблія ще й дозволяє у випадку неможливості, але повторний шлюб у всіх цих випадках не дозволяється.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна телефонна гаряча лінія. Ви можете зателефонувати і задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу, і за вашу потребу буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Як визначити взагалі причину? Ну, тому що люди на сьогоднішній день, я знаю випадки, коли вони одружилися, рік пожили і після цього розбіглися. От як визначити взагалі, ну, достатньо вагому причину для того, щоб все ж таки людина могла розлучитися?
Давайте ми розберемося, що таке розлучення. Якщо люди, якщо люди вінчалися на законних основах в церкві, то це є вінчання. Якщо люди розписалися в державному органі, то це є громадянський шлюб. Якщо люди живуть не розписані і не повінчані, то люди живуть в блуді. Тобто, от давайте почнемо з визначення.
Саме це і називають громадянським шлюбом.
Ну, громадянський шлюб – це розпис в ЗАГСі. А те, що люди живуть, це звичайний блуд. Просто звичайний блуд. От йшло двох, рішило блудити, тільки рішили блудитися не на вулиці, скажімо, а вдома. І все. Тобто ніяких зобов'язань, нічого тут немає. Тому Біблія ніякого відношення не має ні до блуда, ні до громадянського шлюбу. Біблія має відношення тільки до законного церковного шлюбу. Все інше Біблії не стосується. Біблія не рішає, хто зблудив менше, хто більше, хто з ким злучився, хто з ким збігся. Ці питання взагалі для Біблії не цікаві. Тому це не є сім'я, це не є нормальна сім'я, тому Біблія не рішає цих питань зовсім.
Церква засуджує таку поведінку, коли люди просто вирішують пожити, попробувати перед шлюбом.
Ну, церква не то, що засуджує, і я, можливо, сказав би неправильно церква слово, а Біблія, Бог називає ці речі блудом. І написано в Біблії, що ніякий блудник Царства Божого не наслідує. Ось що говорить Біблія по цьому поводу. Тут не може бути засудження чи не засудження. Біблія каже, що всі, хто живуть до шлюбу, це є блудники і участь всіх їх в пеклі, якщо вони не покаються.
Ну, а як люди, люди ж підходять до цього ніби з хороших міркувань, вони кажуть, ну, ближче познайомитися, попробувати, а раптом ми одружимося і тоді тільки виявимо, що ми один одному не підходимо.
Ну, я не хотів би говорити фізіологію, але взагалі, якби ми сьогодні з точки зору лікарської, фізіологічної доказували, то якщо двоє молодих людей, і вони між собою не блудили ні з ким, і вони стали після вінчання жити разом, то їхні організми абсолютно точно пристосуються один до одного. Наоборот, якщо людина перепробувала багато, то в результаті її організм не, не, не може сприйняти когось, і завжди буде ефект порівняння. Ага, а той в мене був кращий, а та в мене була краща, а та гірша, а той. Тому, ну, взагалі тоді можна по-другому сказати, що взагалі можна тоді сказати, все пробувати. Тоді можна все пробувати. Всі речі пробувати. Ага, от мені цікаво, як це вбити. Це страшно чи не страшно? А можна я попробую вбити когось? Ну, я ж не знаю, чи це страшно, чи ні. Е, можна таким способом сказати, а можна попробувати наркотики? Ну, я ж не знаю, чи це правду кажуть, неправду кажуть. Все-таки я попробую, а раптом мене пронесе і так далі. Тому слово «пробувати» це не підходить під такі серйозні речі. Наприклад, ви будуєте будинок і скажете, ну, говорять, треба фундамент поставити. А чому мені фундамент ставити? Може, я попробую без фундаменту. Но раптом мене вийде. Тому є біблійні закони, яких не можна пробувати чи не пробувати. Вони є, і вони будуть, і вони не залежать від мого пробування чи не пробування.
Проблема в тому, що багато людей навіть не здогадуються про ці закони і просто живуть, як виходить.
Так, так, ці закони є, і вони абсолютно не залежать від думки людей, від їхніх. Багато людей, я думаю, що коли йде передача, ви знімаєте на вулиці, і ви можете запитати людей, чи вони скажуть, ми в це не віримо. А знаєте, а Біблія не, не потребує віри. Це людина потребує віри. А Біблія вона є, вона була, є і буде.
Як Біблія говорить про сім'ю?
Я хотів би відповісти на питання, чому ми звертаємося до Біблії? Чому, скажімо, не до якихось інших там джерел, до філософії і так далі? Ну, перш за все, Бог створив сім'ю.
І тому Бог і має право говорити про неї. Якщо, наприклад, такий примітивний приклад, якщо є пральна машина, до неї додається інструкція. І має право говорити про те, як користуватися цією машиною, тільки завод той, хто виготовив. Тому Бог створив сім'ю, і Він дав інструкцію. Ось в Біблії, Біблія є інструкцією, тобто в Біблії є інструкція, як створити добру сім'ю. Тому дуже важливо почути творця сім'ї і прочитати його інструкцію. І сімейні закони були, є і будуть. А ми будемо поступати по інструкції. Наприклад, одна моя знайома, вона розказала такий приклад, що ну, в, купили мікрохвильову піч, і в інструкції там написано, от треба, перш ніж куп, я купляю якусь річ, і я читаю завжди інструкцію. Я не знаю, хто, я читаю інструкцію. Там мені чітко написано, не можна варити в ній яйця. От ви знаєте, що не можна в мікрохвильовій печі варити яйця. Вона поставила яйце, ну, ну, ну а раптом це пронесе. Ну, ну, ну мало ли що. Знаєте, був такий взрив, рознесло мікрохвильову піч, вибило всі скло, вибило все, рознесло, вся хата, вся кухня була повністю в цьому розірваному яйці. Чому? Бо інструкція каже ні. І не треба пробувати йти проти інструкції. Тому в інструкції написано «не можна». І треба це сприйняти як факт. Якщо у мікрохвильовій печі написано, що варити яйця не можна, треба сприйняти це як факт. І не можна варити там яйця. Якщо в Біблії написано, що до шлюбу блудити не можна, треба сприйняти це як факт. І не треба над цим експериментувати, піддавати сумніву. Це нічого нікому не дасть. Це нікому. І чому у нас стільки, стільки сімей розпадається? Тому що порушується інструкція. І тому це нормально. Коли е, е, спрацьовує порушення інструкції і результат очевидний.
Людей шкода, дітей, які залишаються, шкода.
Так, і знаєте, що в Біблії написано? Що і двох стануть одно, або і двоє будуть склеєні. Давайте скажемо, якщо взяти, ну, е, там, скажемо, два стакани, так, склеїти їх дуже з таким серйозним, ну, клеєм, дуже серйозним клеєм, так, то, як правило, будуть розірвані, якщо клей дуже крепкий, якісь дві речі склеїти, то буде розірване, просто частинки цих, цих речей буде розірвані. Тобто такого простого, ну, розрізу не буде. Буде просто розлам. І коли розривається шлюб, завжди буде розлам тіл, душ, доль людських. Сам по собі розвід, він приносить дуже багато болю. Він розламує людські долі.
Багато людей вже настільки набило собі гулі, настільки наспотикалися, що в них просто віри немає в те, що може все получитися знову.
Так, я скажу більше, що ну, не можна полюбити когось без Бога.
Ми можемо влюбитися в когось без Бога, ми можемо подобатися комусь без Бога, але любити все життя жертовною любов'ю ніколи без Бога цього не вдасться. А рано чи пізно знайдеться хтось кращий, краща, хто цю любов переб'є, знищить.
А що робити людям, які вже пройшли через це, яким вже довелося зазнати болю через ось цей розлам, це розлучення, цей розрив відносин?
Все дуже просто. Прийти до Бога, покаятися і почати все по чуть-чуть з нуля налагоджувати. Чи то, якщо вони зараз в шлюбі, сім'ю, чи то, якщо вони без шлюба, нову сім'ю. Тобто Бог говорить, що ніколи не пізно почати все спочатку. Це, це нормально. Почати спочатку з Богом, мудро, і Бог благословить, і все буде добре. Шановні телеглядачі, можливо, сьогодні ваша сім'я стоїть на грані розводу. Можливо, ваша сім'я вже розведена. Можливо, сьогодні страждають ваші діти. Можливо, ви самі переживаєте, прямо дивлячись сьогодні цю передачу, ці болі, ці, переж... ці страшні приниження, які ви переживаєте від розлучень. Я хотів би, щоб ви знали, є один той, хто може вашу сім'ю з'єднати. Тільки Бог. Ні мама, ні тато, ні подруги, ні якісь консультанти, ні психологи. Бог може повернути вашу сім'ю. Що вам треба зробити? Перші, знайдіть Бога. Знайдіть Його особисто, знайдіть священника чи, чи церкву, можливо, він вам допоможе, щоб ви могли знайти Господа. Знайшовши Бога, ви допоможете знайти Бога другій своїй половинці, і ваша сім'я з'єднається. Вона стане, вона стане кращою, як була на початку. Повірте, з Богом ваша сім'я буде щасливою. Я хочу помолитися за вас, щоб ви знайшли Господа. Знайшли Бога у своїй сім'ї, у вашому житті. Небесний Отець, я молюсь сьогодні за кожного, хто переживає трагедію, біль, переживання, хто переживає сьогодні розлучення, хто переживає сьогодні приниження, болі. Допоможи знайти в собі сили почати шукати Тебе. І я знаю, коли Ти відкриєшся для них, їхня сім'я воз'єднається, вона стане знову щасливою. Я дякую Тебе, що Ти чуєш нас сьогодні, чуєш тих, хто кличуть, що щиро шукають Тебе. І вірю, що Ти допоможеш їм мати щасливі сім'ї. Дякую Тебе. Ми молились в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. З Богом навіть розвалена, навіть в самій страшній катастрофі сім'я буде знов воз'єднана і буде щасливою.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що разом із Богом будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Нехай вам щастить, на все добре.